От я перейшов на другий участок свій. І отакий стан винограду у мене. Це слава Україні. Вона вже відцвіла. Є гронки, що вже позапилювалися. Такі ще буде нормування потім гронами. Оце молодий куст. Я не буду велике навантаження на нього давати. Це ось такий. А це у нас кишмиш століття. Він ще також у нас заканчує цвітіння. Отакі в нього суцвіття. Отак. Він у нас ще не зовсім підцвівся. Отакий, да, заканчує теж цвітіння. А це в нас кишмиш Аватар. І у кусту третій рік. В ньому тільки сигнальне плодоношення. Ось такі невеличкі хвостики по нього. Невеликі. Ось так. Невеличкі гронки є тут. Небагато. Отакі, бачите. Отакий це Аватар. Ну, такий стан його. Він вже теж закінчив цвітіння. Ось такий. Це в нас Хеллоуін кишмиш. Він був зрізаний в мене на зворотній ріст. І ось він видав нам поки 4 гарних пагона. Вони гарно розвиваються. І на одному є суцвіття. Я його залишив так, щоб подивитися, яке буде ягодка. Ну, отак. Чудово розвивається. Це у нас Талісман. Він вже відцвівся, все, але як в нього однопола квітка, він, ну, скажімо так, що не дуже. Деякі гронки більш-менш трошки лучше опилилися, деякі зовсім погано опилилися. Ось такий стан. Ну, щось буде. Ось такі там з тої сторони у нас такі гронки є.
Ось тут деякі трошки краще опилилися, десь хуже. Ну, в цілому, скажімо так, що непогано. Ось трошки хуже опилилися. Це у нас талісман. Він теж почеканений, у нього сильно великий рост. Його вже підчеканили. Це в нас квартет. Він був трошки морозом, прихватило його морозом, але він відбив два пагона знизу. Ну так, він розвивається. Вже до другої проволочки він доріс у нас. Відновився кустик. Він теж був молоденький, був однорічний, але він прихватило його трошки морозом. Ось такий стан у нього. Це в нас Black Finger. Ізраїльська селекція. Він в мене на винограднику самий перший цвів. Він вже відцвів, непогано запилився. Ось такі в нього гронки. Вже теж це молодий куст, йому тільки третій рік цьому кустику. Ось такі в нього гронки вже, він гарно опилився. Ще буде нормування трошки пізніше. А ягодка трошки підросте, а тоді будемо нормувати. Це у нас Веліс. Чи Веліс. Велюр. Отакий він. Теж його прихватило було морозом. Рукави, як бачите, вони прихвачені були морозом, померзне. А з землі відбило три пагони і отакий вже стан в них на сьогодні. Це у нас динька. Також була прихвачена морозом. Все воно. Але з землі вибило пагона і дуже він гарно росте, вже майже до верхньої проволоки доріс. Даже відновилися і буде даже гронка, я її залишив, так щоб подивитися, який буде. Отакий стан диньки.
Це в нас Зевс. Теж він був прихвачений морозом, я його вже планував викорчувати, викинути. Але сьогодні, вчора я побачив, що там є внизу відбило нам пагінець виходить з землі. Там два пагінця є з землі. Я його залишаю і він у нас відбувається. Ось такий у нас Зевс. Це у нас біла акація. Вона вже закінчила цвітіння. Такі в нього гронки. Вже є маленькі ягідки. Ну так, в цілому непогано опилився. Ну, будемо бачити, що воно буде. Трошки пізніше, бо ще не дуже зрозуміло, як він опилився. А трошки недільку другу ми побачимо, що воно, як воно опилилося. Це у нас Goldfinger. Японська селекція. Він був зрізаний у мене на зворотній ріст. І він нам видає три пагона. Ну і будемо формувати з нього рукава. Отакий вже по третій проволоки, деякий йде далі доріс пагін. Ну, такий стан. А це у нас Goldfinger. Йому третій рік також. Його трошки прихватило було морозом, але на ньому сигнальних грон ще немає. В цьому году теж він нам не видав сигнальних грон. Ну, побачимо, що буде у нас на слідуючий рік. І так, в мене ще ось є Каталонія. Так, теж відцвіла. Ну так, в середньому, скажімо, вона опилилась. Це молодий куст. Я багато не буду залишати грон. Отакий стан Каталонії. А теж великий рост в неї. Вона вже переросла верхню проволоку. Я її вже подчеканив. Ну так, деякі пагони доростають до верхньої проволочки. Ну, ось таке відео, такий стан у виноградника на 23 червня 24 року. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.